Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень 2024 року. Зі мною вже мої колоди, і давайте швидше починати. Сьогодні дивимось на трьох колодах та додаємо ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Він вам уже знайомий з попередніх розкладів. І давайте дивитися, що ж вам принесе цей місяць. Також я вам буду дуже вдячна за лайки, підписки, хто ще не підписаний, якщо вам подобаються мої розклади і ви не хочете мене десь загубити на просторах YouTube, приєднуйтесь, підписуйтесь, мені дуже буде це приємно. Дуже вам вдячна взагалі за будь-яку взаємодію з відео. Це мене мотивує та надихає. Дякую вам. Так, а ми подивимось, стрільці, що ж вам принесе. Що ж вам принесе цей жовтень стрільцям? Це карта трансформації, якась така, знаєте, дуже ви входите в цей жовтень з трансформацією. Воно і не дивно. У нас починається цей місяць із затемнення, що так впливає, до речі, цей коридор затемнень, як мені відчувалося, як я бачу по клієнтам, був надто емоційний місцями. Я навіть не очікувала, що він буде наскільки емоційний, чесно кажучи, але він трансформаційний. Я думаю, що цей коридор затемнень, стрільці, вам багато що підсвітив. Тим паче наступні у нас затемнення, і те затемнення, яке було 18 вересня, воно вже було у взаємодії із вашим знаком, в тому сенсі, що це було затемнення на осі Діва Риби, а аспектом квадрату, це напружений аспект, воно задіває також ще стрільців та близнюків, а тобто вас, стрільці. І це карта, коли ви собі кажете, що все так більше не може бути, не має бути. Можливо, ви вирішуєте десь на чомусь поставити крапку, щось змінити. Можливо, щось змінити у зовнішності, щось змінити у своєму способу життя, щось змінити у роботі, але щось з вашого життя йде, і це воно йде для того, щоби звільнилося місце для нового. Вас ніби життя підштовхує. Трансформуй це, зміни це, тому що так, як було раніше, уже так не буде. Уже триматися за минуле уже немає сенсу. І якщо ми дуже довго його не відпускаємо, тримаємося за те, що вже не працює, не хочемо йти в цю трансформацію, так, то тоді трансформація стукає до нас в двері агресивніше, <laughs> так би мовити. Тому, стрільці, починається у вас місяць з трансформації. Щось йде з вашого життя, але щось нове і вривається.
Це карта змін, це карта, коли ви розумієте, так, я повинен уже щось змінювати. Так, що ще принесе стрільцям цей жовтень, стрільці? І ви мчите вперед, ви берете контроль над своїми емоціями, над своїм життям, ви сідаєте за кермо свого життя. Це може бути в прямому сенсі поїздка, переміщення, переїзд, просування вперед, як і в переносному сенсі просування, так і в прямому. Це може бути справи якісь з автомобілем, з будь-яким транспортом або з дорогою. Але тут вас уже підштовхують, все, залишайте минуле і йдіть вперед. І ця карта, вона каже ще, що перш за все потрібно керувати своїми емоціями і тримати під контролем свої емоції, і бути відповідальним за своє життя. І тоді будуть перемоги, і тоді будуть нові звершення, і тоді буде переможна хода, тому що все-таки колісниця – це така ще карта завойовника. Це карта, коли ми знаємо, куди ми їдемо. Це карта, коли ми рухаємося, точно знаючи напрямок. <laughs> І коли, знаєте, не нас везуть, а ми керуємо. Так, що ще принесе стрільцям цей жовтень? Ви рухаєтеся до нових можливостей. Точно ця трансформація була вам необхідна. Це у нас нові фінансові можливості, нові шанси. Це може бути премія, це може бути якийсь подарунок, це може бути новий крутий шанс якийсь у вигляді знань, у формі знань, наприклад, у формі якоїсь пропозиції, але це точно відіграється у кращу сторону і для вас. Це буде краще для ваших фінансів, це буде краще і для вашого стану, і для ваших ресурсів. В будь-якому разі це буде для вас та краще. Не пропустіть можливості, не пропустіть ці подарунки від долі. Стрільці точно. Можливо, вам тут машину подарують, або якось ви вирішите, що ось я придбаю собі автомобіль, чи якось я поїздку собі придбаю. Можливо, вас запросять кудись. Це дуже хороші карти. Дуже хороші карти. Просто вам потрібно щось відпустити, і на це місце прийде в рази, в рази, в рази, в рази щось краще. Можливо, щось довгоочікуване до вас прийде чи приїде, щось ви замовляли і чекали. І от вам дається це. Так. Що ще принесе стрільцям цей жовтень? Ще у нас колода астрологічного таро. Що ще принесе стрільцям цей жовтень? Карта для стрільців.
Дев'ятка жезлів – це карта про ваш досвід з минулого, від чогось ви відмовляєтеся, щось ви залишаєте позаду, від чогось ви, можливо, навіть відгорожуєтеся, можливо, будуть якісь ситуації подібні до минулого, але де вам потрібно буде вчинити по-новому. І ця карта каже, якщо будуть повторюватися якісь подібні ситуації з минулого, зробіть по-новому, вчиніть по-новому, але використовуючи старий досвід. Може бути якась така як перевірка, а ви засвоїли урок, а ви засвоїли досвід, а ви вже знаєте, так, що ви дійсно залишили це позаду, чи ви просто зробили вигляд, що ви залишили це позаду. Ви вже не будете повторювати старих помилок, чи ви все ж таки ще будете повторювати старі помилки? Це у нас карта дійсно може бути, коли ви щось залишаєте за межею, можливо, це щось пов'язане з тим, щоб перетнути кордон, чи перетнути межу, чи тепер от ви будете пропрацьовувати якісь свої власні межі, власні кордони, але вам точно потрібно буде не закриватися від світу, а йти в нове, бути відкритими, але враховувати ваш попередній досвід, тому що все нам дається в житті для досвіду. Так, що ще принесе стрільцям цей жовтень? Ієрофант, от точно ви повинні дізнатися якусь мудрість. Можливо, ви тут якось піднімете свої старі архіви, піднімете, згадаєте, хто ви за спеціальністю, піднімете свої старі дипломи, чи хтось захоче навчатися, почне вчитися, почне розглядати якесь нове навчання. Це карта, коли ви можете отримати якусь пораду. Це може бути навчання і мудрість життєва, може бути і така наукова, якась справи з курсами, з наставництвом, з вищими навчальними закладами. Це також може бути розмова з коучем чи з людиною старшою, людина, яка має мудрість. Це може бути священник, до речі, може бути якийсь наставник, або ж ви можете вже навчати когось і ділитися своїм досвідом по ієрофанту, наприклад, книги якісь купувати чи перечитувати якісь книги, особливо які там ви вже знаєте, що там десь збережена дуже велика мудрість. Але це дуже хороша карта, це карта, до речі, карта такого благословіння. І карта доволі вона пов'язана із релігією. Можливо, ви дізнаєтеся, що хтось одружується, або хтось там вінчається, чи, можливо, якісь хрестини, от щось таке, щось пов'язане з релігійними святами, з обрядами. Може бути так, що ще принесе стрільцям цей жовтень, що ще?
Так, четвірка мечів. І це карта відпочинку, це карта, коли вам потрібно десь відновити свій ресурси, можливо, десь трішки закритися, піти дійсно в <laughs> якийсь такий як ретрит, можливо, це якийсь ретрит або період якогось заглиблення в себе, пізнання себе, роботи з коучем, роботи глибокого навчання, але коли так може бути не дуже багато подій, крім цього, відбуватися. Здається, що це застій, але це насправді період для того, щоби відпочити, щоби акумулювати цей ресурс, щоби набратися сили. Це карта відпочинку і це карта, коли ви не розтрачуєте свій ресурс. Може дійсно захотітися залишитися вдома, відіспатися, закритися вдома десь з книгами якимось чи з фільмами, от щось таке. Але це хороші карти, так. І ще у нас є колода на сьогодні, стрільці, Таро Колесо року. Дуже позитивна така колода яскрава. Я її люблю і в особистих консультаціях використовувати. До речі, я консультую, не тільки роблю прогнози, а й розбираємо на таро ситуації і любовні, і робочі, і взагалі все, що вас цікавить. Залишаю контакти на всі соцмережі свої під відео. Так, що ще принесе стрільцям цей жовтень, стрільці, для вас? Двійка пентаклі. І це у нас поєднання чогось з чимось. Такі, знаєте, бачите, тут навіть такі карусельки. Це може бути два джерела доходу одночасно, паралельна робота над двома проектами, паралельна робота з двома замовниками. Ви, наприклад, паралельно працюєте на одній роботі, а підшукуєте уже собі іншу роботу десь, чи отримаєте якесь інше джерело доходу. Можливо, ви якісь ролі змінюєте. Сьогодні я учень, завтра я учитель. Сьогодні я там ще працюю, а тут уже навчаю нових якихось людей на роботі. Але це пов'язано з фінансами. Це хороша фінансова карта, але вам доведеться не те, що тримати баланс, а поєднувати це, бути і тут, і там. <laughs> Так, що ще принесе стрільцям? Що ще принесе стрільцям цей жовтень? Карта місяця. Це у нас карта переживань. Може бути якийсь такий період трошечки тривоги, може бути сонливість або навпаки якісь такі проблеми зі сном. Це у нас таке відчуття, ніби ми в темряві. Можуть бути якісь переживання, тривоги, але пам'ятайте, що темрява розсіється і Буде далі все добре. Можливо, ви тут не впевнені, ви тримаєте оцих дві роботи, два якихось проекти крупних, тому що ви не впевнені, що щось одне з них 100% ваше. Ви там отримали якісь нові можливості, можливо, ви ще не розпрощалися зі старим і тягнете це і те, і те. Можливо, це такі страхи, але вони більше по місяцю, вони надумані більше. Можливо, ви тут боїтеся сказати своєму попередньому керівництву, що ви, наприклад, уже будете йти на нову роботу, чи ви там переїжджаєте з квартири на квартиру, і вам страшно сказати попереднім власникам, що ви з'їжджаєте, так? Або це може бути, що ви, ну, дійсно переходите на нову роботу чи нова квартира, і ви боїтеся, якісь цим страхи, переживання, я не знаю, як це буде, я не знаю, наприклад, чи справлюся я, працюючи тільки на одній роботі, чи справлюся я, якщо буду мати тільки одне джерело доходу. Але по карті місяця завжди це такі, знаєте, страхи надумані трохи, вони розсіються разом з настанням ранку. Так. Так, що ще? Ну, місяць — це ж жіноча енергія. Така, так, що ще несе стрільцям цей жовтень? У вас два тузи пентаклі, стрільці, з вас лайк. Два тузи пентаклі. Прекрасно. Як би ви там не тривожилися, вам всі шанси йдуть на вашу користь. Подарунки, премії, фінансові здобутки, точно якась може бути велика сума коштів, яка прийде на ваш рахунок, чи це може бути якийсь подарунок, можливо, якась річ, яку ви дуже хотіли. І якщо ви там переживали, так, я не знаю, чи мені дадуть цю можливість, вам дадуть цю можливість. Це дуже-дуже-дуже хороша карта. Це карта, коли у вас є можливість і своє здоров'я покращити, і свій матеріальний стан покращити, і свій ресурс якийсь будь-який, там, де я живу, в яких умовах я працюю, як я себе почуваю. Всі шанси для вас. Стрільці, прекрасний для вас фінансово місяць. Таке враження, що вам є купа можливостей, а ви боїтеся там ще сказати, розпрощатися з минулим, і ви хочете оце все одразу-одразу. Я вас готую, будьте готові до цього достатку <laughs> і до цих шансів, які вам даються.
Не бійтеся, будьте готові їх прийняти. Дуже ще важливо бути готовими все це прийняти, тому що дуже часто ми там сидимо і хочемо, ой, я там хочу можливість собі таку, я би хотіла, чи я би хотів змінити роботу, чи переїхати, чи там придбати машину. І коли нам дає Бог, Всесвіт, так нам дає ці можливості, і ми такі: а я не була готова, я просто сидів там чи сиділа і казала, що я хочу цю можливість, а потім, коли нам дається ця можливість, нам важко це все прийняти. От будьте готові, не бійтеся, не бійтеся робити крок у це невідоме, воно все буде тільки на краще. Вам все дається те, що ви просили, і навіть краще. Просто потрібно буде ще з цими ресурсами справитися, вміти керувати. А щоб керувати, треба найперше це керувати собою, своїми емоціями. Так. І от знати, вміти себе заспокоїти, вміти себе підтримати, стрільці. Так. Знати, що я впораюсь. Так, і ще оракул – це догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Вам уже знайомий цей оракул. Давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для стрільців у жовтні. І для вас це читання, можливо, ви придбаєте собі книги. І бачите, і там був ієрофант, і так залишитися десь вдома, почитати. Десь ви, можливо, дізнаєте щось. З книг може прийти якась дуже важлива для вас відповідь. Це може бути навчальна література, може бути навіть художня література. Можливо, ви зайдете в книжковий і оберете книгу, яка от буде вам потрібна саме. І саме з цієї книги ви можете знайти, або там вам хтось подарує цю книгу, чи ви там десь візьмете цю книгу, чи ви прочитаєте, можливо, та книга вже там стояла у вас давно на полиці, а ви її візьмете і зрозумієте, що ця інформація мала прийти для вас саме зараз. Саме ця інформація була вам потрібна. Щось буде з навчанням і з літературою дуже важливе для вас цього місяця зв'язано. Стрільці, прекрасний для вас місяць, місяць змін. Я вам бажаю, щоб вони були тільки найкращим чином та способом для вас реалізовані. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І до нових зустрічей в нових розкладах. Я вас обіймаю. Па-па!